На якому терміні з'являються перші ознаки вагітності? Відповідь на це питання досить неоднозначна, адже деякі жінки не відчувають жодних ознак протягом перших кількох тижнів, а інші, навпаки, помічають багато змін. Перші ознаки вагітності виникають вже через кілька днів після зачаття, тож якщо уважно спостерігати за змінами в організмі, ви можете виявити перші симптоми вагітності ще до затримки менструації. Спазми і болі внизу живота. Чимало жінок відчувають біль внизу живота перед місячними, тому і здається, що нічого особливого не відбувається, бо ж скоро критичні дні. Однак неприємні відчуття внизу живота під час вагітності з'являються раніше, ніж зазвичай, аж на 5-7 діб. Білі спазми жінка відчуває, коли ембріон проникає в слизову стінки матки. Спазми легкі, схожі до тих, що під час менструації, але менш болючі і більш м'які. Кровотеча імплантації. Це рожеві, мізерні і не такі червоні, як при менструації, виділення. Вони можуть бути разово або тривати 1-2 дні. Жінка може помітити незначні кров'янисті виділення і подумати, що це починаються місячні. Збільшення кількості виділень. В перші дні після зачаття організм жінки намагається забезпечити комфортні умови для заплідненої яйцеклітини. Прогестерон згущує секреції, захищаючи ембріон від потрапляння шкідливих бактерій. Збільшення рівня прогестерону після імплантації ембріона приводить до того, що шийка матки розбухає, збільшується кровотік до неї, що стимулює виробництво більшої кількості цервікального слизу. Втома та слабкість. Ранні ознаки вагітності часто пов'язують із втомою, яка може відчуватися в будь-яку пору доби. Такий симптом вагітності пов'язаний з посиленим виділенням прогестерону, який в свою чергу викликає сонливість, нетипову слабкість та зниження працездатності. Чутливість грудей. Незабаром після імплантації ваше тіло починає змінюватися, груди стають більш чутливими і можуть трохи набрякати. Це пов'язано зі зміною рівня жіночих гормонів після зачаття. Часті походи в туалет. З настанням вагітності починаються глобальні зміни в жіночому організмі, а постійне бажання відвідати вбиральню – це ще один з ранніх симптомів вагітності. Справа в тому, що об'єм крові збільшується, що підвищує навантаження на нирки та сечовивідну систему жінки. Пристрасть або відраза до їжі. Дивні пристрасті або відрази до улюбленої їжі – це ще одна з перших ознак вагітності. Можуть з'являтися пристрасті до тих продуктів, які раніше у вас викликали неприємні відчуття. Або ж навпаки, на ранніх термінах вагітності ви можете виявити, що вам більше не подобаються деякі продукти і напої, якими ви раніше насолоджувалися. Чутливий нюх. Понад 40% вагітних жінок, обстежених під час першого триместру, заявили про підвищену чутливість до запахів. Вже на самому початку вагітності ви можете відчувати виражену негативну реакцію на певні запахи, наприклад, дратує запах їжі або її готування, чи запах цигарок. Якщо чутливість до певного запаху призводить до нудоти, відкрийте вікно, спробуйте з'їсти щось солоне, наприклад, крекер чи кренделі, щоб заспокоїти шлунок.
Перепади настрою. Підвищення гормонів естрогену і прогестерону в крові може привести до перепадів настрою на початку вагітності, може з'явитись дратівливість, депресивність, вразливість та плаксивість. Незначне підвищення температури. Ранні ознаки вагітності включають температуру 37-37,5. Таке незначне підвищення температури на ранніх термінах також пов'язане з підвищенням прогестерону. Головний біль. Поява головного болю можлива через різку зміну гормонального фону. Також його причинами може бути втома, стрес, неправильне харчування та недосипання. А ще деякі жінки, крім головного болю, відчувають біль в спині. Нудота з блюванням. Ранкове нездужання, яке може виникнути в будь-який час дня та ночі, часто з'являється між другим та восьмим тижнями після зачаття. Запаморочення та непритомність. Запаморочення та втрата свідомості може з'являтися як симптом вагітності у деяких жінок. Це може бути пов'язане з розширенням кровоносних судин, зниженням артеріального тиску та рівня цукру в крові. Посилення слиновиділення. У деяких жінок на початку вагітності через гормональну перебудову з'являється посилення слиновиділення. Здуття живота та печія. Гормональні зміни можуть викликати проблеми з шлунком та стравоходом. Це часті ознаки вагітності на другому тижні. Запор. Гормональні зміни викликають уповільнення роботи травної системи, що може призвести до закрепів. Безсоння. Безсоння – це ще одна перша ознака вагітності, яка з'являється ще до затримки. Причинами можуть бути стрес, фізичний дискомфорт та гормональні зміни. Зниження імунітету. Зміни в імунній системі, що відбуваються на початку вагітності, спрямовані на створення сприятливого імунного фону для імплантації плодового яйця, росту і розвитку плаценти. Наслідком зниження імунітету може бути загострення хронічних захворювань. Звісно, перші прояви вагітності дуже індивідуальні, тож це не означає, що ви відчуватимете всі з вище перерахованих симптомів. Але повна відсутність ранніх симптомів вагітності в перший тиждень буває дуже рідко, і пов'язано це з підвищеним рівнем чутливості організму жінки до ХГЧ, гормону, що виробляється ембріоном в перших 14 днів свого розвитку. Якщо жінка має регулярний менструальний цикл, то затримка місячних є першою достовірною ознакою вагітності. Вже в перші дні затримки можна виявити наявність вагітності за допомогою домашнього тесту або аналізу крові на ХГЧ-гормон. Підпишіться на канал Хороша Мама, щоб дізнаватись, як розвивається дитина в утробі матері та які зміни відбуваються в її організмі.